двадцять четверте лютого. Ген-ген світало, зірка остання в небі догорала, аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Ворог напав, почалася війна, і пошрамовані мальви на землю спадали. Усі українці на захист країни ставали. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
двадцять четвертого лютого минає рік з того трагічного, страшного дня. Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами в світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці не чинили опору ворогам. Незламний народ будує укриття і риє окопи, робить укріплення та зварює буржуйки. Навіть жінки й діти плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, випікають хліб та готують їжу на передову. Ти скажи, мій юродивий брате, доки будеш в мене ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай, за гріх цей будеш ти платити, за сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя заховане в підвали, тисячі смертей від рук бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару. Ти за все нестимеш Божу кару.
А ворог лютує від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні Сили України звільняють все більше і більше наших міст і сіл. Це надає народу неймовірної сили духу, вселяє віру і дарує надію на перемогу.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже стільки днів гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів. Упевнена, не сумніваюсь, знаю.
Вічна пам'ять всім тим, хто за рік цей тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя. Боляче нашим серцям, слізно й неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану хвилиною мовчання.
Я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати. Не стримай сльози, плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти. А найжахливіше в тому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Охтирка, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Чернігів, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми українці, вільні й сильні, разом вперед до перемоги.